Добрий день.
Добре.
І що там робиться?
Нічого не робиться.
Ловите рибу?
Не ловлю. П'ю 100 грам. Загодував на завтра.
Загодували.
На завтра. Маєте що курити, будь ласка.
На завтра.
А чим годували?
А кашею
А де каша?
А де каша?
буде.
В смислі буде?
Каша де?
Я вже
Що вже?
загодував кашею і все.
А то що за бутилка була?
Не знаю, моє, напевно.
А сіточка?
Напевно? Чи моє?
Ну, буцімто моє. Я купаюся трошки, хлопці.
Угу.
Блядь, ви годуєте чи ви купаєтеся? Що ви тут робите взагалі?
О, то мій мостик.
Ні, та я. А озеро чиє?
Загальне. Порошенка.
Будете самі знімати то все? Чи вам допомогти?
Що-що? Кого?
Ну що ви там ходили годувати?
Та я нічого не годував.
Годують, коли є вудочки.
Я годую того, цього собі.
Ну, для чого? Вудочки де?
Немає удочок, я завтра.
То нащо годувати?
Щоб завтра ловити. Лина.
Лина завтра ловити.
Ну,
Може, ми його сьогодні будемо ловити?
як хочете ловити,
Ну, та як ви загодували, то як ми будемо ловити?
то, будь ласка, присядьте. Отам моє місце.
Угу. Тут то все ваш город, тут ви собі.
<laughs>
Ну, то я тут живу 100 метрів, хлопці.
Ну, ясно.
Дайте закурити, будь ласка.
Давайте знімайте цей. Знімайте тут того ятіря на берег.
Я не маю ятіра.
Бля, що фотографії показати чи що?
А.
Ну, давайте по-хорошому. Полізли в воду і
Так, бистренько раз, раз, витягнули і цей.
Я нічого не витягував.
повитягували то все, що там.
Хлопці.
Давайте, давайте.
Кого витягувати?
Чоловіче. Давай тако бистренько. Зараз принесу фотографії, покажу. Бля. Хлопці бачили, що тут ставилася сітка, ставився ятір. Швиденько знімайте.
А.
Що?
Я не знаю, що ви хочете від мене.
Як це не знаю? Ну, бля, що привезти людей, людину, яка бачила, чи що?
Ну і що далі?
<clears throat> Як що далі? Далі кинув воду втопив, бля. Давай бігом цей, доставай той ятір.
Який? Я не маю.
Швиденько. Як немає?
Я ж не маю яй.
Бля.
Ну диви, йолки-палки. Ну де?
Ясно.
Хлопці?
Показати фотографію? Зараз прийде людина, покаже фотографію. Що ставився цей.
Ну нехай показує.
Видно, що тут хто ставив і що ставив.
Хто ставить? Я тільки конкретно тільки на удочку ловлю.
Угу. Де?
Де вудочка?
Де удочка?
Ну немає удочки спочатку, от.
То як ловлю на вудочку, якщо нема вудочки?
Я ж ніколи.